Я сижу, сижу, думаю, нема, нема, щось десь стукне, чи вночі що накручую. Саша йде.
Надія вже майже два роки розшукує свого сина. Олександр Степанюк, житель села Зоря Рівненського району, у грудні дві тисячі двадцять другого року зник під Бахмутом.
Наступ, да. Він пішов з другою бригадою, ця Закарпатська бригада, і вже нам ніхто нічого не сказав, тільки прийшло сповіщення, що його, він зник безвісті, і так воно й до цього часу.
Відтоді матір не має жодної звістки про сина, тримає його фото. Зверталась у всі можливі служби, але ніякої інформації про Олександра немає.
День і ніч, ну, ходиш, живеш, мусиш жити, а воно тебе нікого не цікавить. Хоч би от поставили алею слави, хоч кожна жінка чи мати підійде, правда? Хоч постоїть, а нема до кого.
Марія Дулік з Костополя теж розшукує свого сина. Зв'язок з ним обірвався півтора роки тому на Донеччині.
Він був в АТО півтора року. Ну, а потім, як вже почалась війна, то він зразу не, йш... не призивали ще його. Він пішов в кінці вересня, десь в вересні місяці. Був і в Британії на, ну, на заняттях цих, на ученнях. Приїхав і от попав туди, на Бахмутський. Якби передзвонив, що ми йдемо на завдання, йдемо в бій. І на другий день вже не було нічого. Хлопці подзвонили, що будто чи пропав, чи де, ніхто нічого не.
Жінки звернулися за допомогою у центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, що діє при Головному управлінні Національної поліції у Рівному.
До прийому в вказаному центрі залучені представники слідчого управління, представник уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб Міністерства внутрішніх справ України, представники О К «Захід», представники Рівненського Т Ц К, представник військової частини тридцять п'ятдесят п'ять і представник Рівненської обласної військової адміністрації з провадження ветеранської політики. В принципі, і мета цього центру була в тому, щоб людина могла прийти в одне місце, щоб вона не бігала по різним інстанціям, могла прийти в одне місце і отримувати фахову кваліфіковану допомогу.
Основними завданнями центру є збір оперативної інформації про місце зникнення особи, відбір біологічних зразків у родичів для майбутньої ідентифікації та спілкування з людьми, які втратили зв'язок зі своїми рідними.
Сюди також можуть звертатися люди із написанням заяви про безвісне зникнення.
особи, ми одразу ж її приймаємо, реєструємо, вносимо, поліція вносить відомості до Є Р Д Р. В той же самий день ми намагаємося відпрацьовувати, тобто брати відповідні зразки, отримувати певні дані.
Виїзні засідання центру також відбуваються по області. Вже відвідали Вараський район. У вересні мають приїхати у Сарненську територіальну громаду. Загалом за два місяці роботи у центр розшуку людей звернулись майже двісті громадян, чиї рідні зникли на передовій. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.